Новини вівторка, двадцять восьмого березня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Зміни до бюджету. Ще сто мільйонів гривень виділили зі скарбниці громади на підтримку військових. Армія дронів. Волонтери Поділля придбали двадцять квадрокоптерів, аби помститися окупантам. Футбол у залі. У Хмельницькому фінішувала шкільна футзальна ліга. Цього року змагалося сорок чотири команди. Ще понад сто мільйонів гривень виділили зі скарбниці Хмельницької громади на підтримку військових. Зміни до бюджету депутати внесли сьогодні на позачерговій двадцять п'ятій сесії міської ради. Передбачили кошти і на термомодернізацію закладів освіти. Цьогоріч у школах і дитсадках планують встановити тисячу триста нових вікон та утеплити покрівлі. Також депутати затвердили програми підтримки і розвитку для кількох комунальних підприємств до дві тисячі двадцять сьомого року. Детально про все Ірина Аріон.
Зміни до бюджету громади двадцять двадцять три внесли депутати міської ради на позачерговій двадцять п'ятій сесії. Пріоритетною залишається підтримка військових, зокрема закупівля автівок, квадрокоптерів, іншого спорядження.
Сьогодні ми виділили сто три мільйони гривень для наших військових частин, які базуються в громаді силових структур. І загалом сума, яка виділена на підтримку військових в цьому році, складає вже сто сорок один мільйон гривень. В цьому році нами придбано п'ятсот мільйон, на п'ятсот мільйонів гривень військових облігацій. Ці п'ятсот мільйонів гривень працюють на підтримку українських військових, це цільові кошти.
Двох хмельницьких підприємців, котрі зазнали збитків внаслідок російських артобстрілів тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого, звільнили від сплати земельних сервітутів упродовж року. Надання допомоги іншим постраждалим від терористичних атак розглянуть на наступній сесії міської ради. На засіданні внесли зміни у програму соціальної підтримки учасників російсько-української війни. Окрім матеріальної допомоги, це і реабілітація та лікування військових. Бюджет становить двісті дев'яносто мільйонів гривень. Затвердили депутати і нову унікальну програму «Родини героїв». Також ухвалили програми підтримки і розвитку для кількох комунальних підприємств до дві тисячі двадцять сьомого року. Найбільше за обсягом фінансування – майже два з половиною мільярди гривень – Хмельницьктеплокомуненерго. В громаді вже розпочали підготовку до нового опалювального сезону.
Понад двісті мільйонів гривень виділено на, е, підготовку, по суті, до нового опалювального сезону. Е, це кошти, які передбачені для Хмельницьктеплокомуненерго, а також для Хмельницького водоканалу. Заміна мереж, е, рекордною кількістю метрів. Ми щороку міняли п'ять-шість тисяч метрів, в цьому році плануємо десь вісім тисяч метрів замінити, плюс реконструкція і термомодернізація котелень ремонти і реконструкції К Н С колекторів.
Передбачаємо понад тридцять мільйонів для придбання медичного сучасного обладнання для лікування мешканців громади. Передбачаємо на ремонт відділень понад сорок мільйонів гривень. Ну і крім цього, також передбачаємо на придбання спецтехніки для наших комунальних підприємств. Понад двісті мільйонів ми передбачаємо на заходи з енергозбереження.
За ці кошти, зокрема, утеплять корпуси шести шкіл міської та інфекційної лікарень, закладів культури і соціальної сфери. У школах встановлять тисячу триста нових вікон, відремонтують дахи. Окрім цього, грант НЕФКО сімсот тисяч євро рішенням сесії спрямували на утеплення одного закладу освіти. Ще один грант від Північної екологічної фінансової корпорації – майже вісім з половиною мільйонів євро на будівництво житла для переселенців. Внесли зміни у програму співфінансування робіт з ремонту багатоповерхівок.
Для співвласників житла, які постраждали внаслідок військової агресії, їх будинки зазнали збитків, всі відсотки по співфінансуванню зменшуються вдвоє. Отже, власники будинків, яким є більше п'ятдесяти років, мали би по програмі співфінансувати своїх двадцять відсотків, бюджет вісімдесят відсотків. Сьогодні цей відсоток зменшений і це буде складати десять відсотків.
Рішенням сесії виділили сто вісім тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації з облаштування відкритих водостоків на вулиці Геологів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Олександр Клопотюк. Новини міста.
двадцять квадрокоптерів у рамках проєкту «Армія дронів. Армія помсти» уже придбали волонтери Поділля. Вартість одного складає близько ста тисяч гривень. Купують дрони за донати хмельничан. Збір оголосили місяць тому після обстрілу міста російськими безпілотниками. За цей час на рахунки благодійного фонду переказали майже два мільйони гривень. Олександра Семенюк детальніше.
Новий дрон і комплект до нього демонструє волонтер Віталій Підгайчук. Крім літального пристрою, у наборі є сумка для транспортування, додаткові батареї, потужний зарядний пристрій, пульт керування та док-станція. Таких пташок за останній місяць волонтери придбали двадцять.
тридцять-сорок хвилин. Ну і потім потрібно їх заряджати. Самі розумієте, якщо там навіть два телефони, то це вже так якби незручно. А тим паче тут треба зарядити пульт, треба зарядити самі батареї, ще, можливо, планшет кропива, якою коригується і визначаються точки, координати безпосередньо пілота. Тому дуже зручно, коли є така от док-станція. Так само ця вся комплектація комплектується більшою кількістю е, таких е, запчастин, які можуть знадобитися в майбутньому в експлуатації. Е, вони пошкоджуються, вони зношуються, вони десь задіваються, вони відщербуються.
Проєкт «Армія дронів. Армія помсти» волонтери Поділля оголосили минулого місяця після обстрілу міста шахедами. За цей час хмельничани задонатили близько двох мільйонів гривень. Вартість однієї пташки становить майже сто тисяч гривень.
Насправді акція ще не закінчена, так само ми ще кілька партій поставок чекаємо. Ми дуже раді те, що люди долучаються різними способами. Хтось збирає кошти на пабліках, і ми так само за ці кошти закуповуємо. Це не враховані зараз, що тут ви бачите, і стоять. Є підприємці, які так само безпосередньо вже закуповують власними силами і так само нам будуть передавати по, по наших запитах, які заходять на благодійний фонд «Волонтери Поділля». Насправді вони ростуть, ростуть. Ми розуміємо, що актуальність і ефективність цих коптерів, цих квадрокоптерів досить висока.
За допомогою квадрокоптерів українські військові коригують вогонь, ведуть розвідку та нищать ворога на полі бою.
В Мар'їнському напрямку, до прикладу, не можна назвати десантно-штурмову частину, яка використовує його, і ми як передали цей коптер, він вже був підготовлений з відповідною прошивкою. Хлопці за кілька днів вже нам ділилися тим якби відеозвітом їхньої роботи, де вони безпосередньо знищують російських окупантів. Тобто це дуже ефективна річ насправді.
Акція безстрокова. Реквізити, куди можна перерахувати гроші на помсту окупантам, є в соцмережах благодійного фонду. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Інновації для перемоги. Під такою назвою у Хмельницькому відбувся хакатон для ай ті-фахівців. Учасники мали створити проєкт, який допоможе військовим ефективніше керувати дронами. За перемогу змагалися вісім команд, дві з них стали переможницями. Для реалізації власного проєкту кожна отримає по п'ять тисяч доларів. Ірина Кондратюк розповість подробиці.
Українські айтівці взялись допомагати бійцям радіоелектронної розвідки. Для цього зібрались на дводенний хакатон під назвою «Інновації для перемоги».
Це може бути і створення програмного продукту, це може бути створення фізичного продукту, типу там антени і тому подібне, подібних речей. Або пропрацювання якоїсь концеп-, концепції, як це може працювати. Якщо це за два дні не встигнеться реалізуватися, наприклад, то можна потім допрацювати в залежності на розсуд е, суддів, як, ну, цієї ідеї, як її реалізації в подальшому.
До заходу долучились декілька десятків ай ті-спеціалістів. Один із учасників, Сергій Горєлов, розповідає, з командою працювали над проєктом, який має суттєво підвищити ефективність використання наших безпілотників.
Це буде дуже цікава і класна система, для, яка допоможе для нашої розвідки. Надіємося на наш успіх. Надіюсь, що наша ідея буде чудова і корисна.
Загалом за право втілити свій проєкт в життя змагалось вісім команд. Учасники могли долучитись і онлайн. Василь Дорожинський приїхав до Хмельницького з Тернополя. Він єдиний представник тамтешньої команди, який працював офлайн.
Наша мета – взяти участь, можливо, зробити щось корисне. Як всім відомо, хакатон в сфері якихось інновацій для е, Збройних сил, для Мілтеку.
Аби перемогти у конкурсі, проєкт мав відповідати декільком критеріям.
Забезпечити хорошу роботу дронів для З С У, щоб їх не було, щоб їх не глушили, або ми могли глушити ворожі дрони.
Товар, тобто продукт, який вони будуть, який вони зроблять, він має бути потрібний людям, і ним можна користуватися якнайбільшій аудиторії. Чим більше людей буде залучено, власне, до того, що буде зроблено на даному хакатоні, тим кращим буде як для суспільства, так, власне, і для самої команди.
У фіналі обрали одразу дві команди-переможниці. Вони отримують по п'ять тисяч доларів для реалізації власних ідей.
Хмельницька міська рада підтримує такі речі завжди організаційно, фінансово, інформаційно, тому що вважаємо, що це дуже важливо сьогодні. Сьогодні е, люди повинні поділятися на два типи: ті, хто воює, і ті, хто допомагає тим, хто воює. Сьогодні хакатон саме про те, про допомогу нашим військовим, про допомогу нашим захисникам.
Технічні завдання прописували саме військові, і, відповідно, я думаю, що якщо ми будемо мати готовий продукт успішний, то він буде вселяти в життя.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
З першого квітня усі рецептурні медикаменти аптеки відпускатимуть лише за електронним рецептом. Його виписуватимуть лікарі, які зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я. У рецепті вказуватимуть тільки назву діючої речовини. Препарат з її вмістом вибиратиме сам пацієнт. Рецепт на наркотичні препарати буде дійсний протягом десяти днів, на всі інші медикаменти протягом місяця. Продовжить Ірина Муляр.
Рецептурні ліки в аптеках можна буде купити за електронним рецептом. Такі нововведення запрацюють в Україні із першого квітня. Це потрібно, аби знизити безконтрольне вживання медикаментів, пояснюють лікарі.
Привикли люди заходити, купувати і дійсно займатися самолікуванням. Але це зазвичай це шкодить в довгостроковій перспективі, особливо безконтрольне використання антибіотиків, коли люди починають лікування вдома звичайної простуди з якогось сильного антибіотика, потім приєднується, до прикладу, пневмонія, вони попадають в стаціонар, їм дають антибіотик там другого ряду, а він не діє.
Виписувати електронні рецепти зможуть лікарі, які зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я.
Коли пацієнт прийшов до мене на прийом, ми його в першу чергу ідентифікуємо в системі охорони здоров'я. Більша частина людей все-таки зареєстрована за номером телефону, от, і це цим же людям буде на номер телефону приходити електронний рецепт. Але є частина людей, яка не за номером. Відповідно, ми їм будемо роздруковувати вже в себе по потребі ось цей вкладиш, аркуш з інформацією. Людина вже потім з цим кодом звертається в аптеку.
Із переліком медикаментів, які відпускають за рецептом, можна ознайомитись на сайті Державного реєстру лікарських засобів України. Рецепт на наркотичні препарати буде дійсний протягом десяти днів, на всі інші протягом місяця. Виписуватимуть електронний рецепт на діючу речовину.
Ми даємо на вибір пацієнта, який, згідно якої торгової марки він може вибирати лікарський засіб. Це може бути і імпортні, і вітчизняні.
Щоправда, паперовий рецепт все ще можна буде отримати, допоки в Україні воєнний стан.
Людина, якщо забажає, ми все-таки можемо виписати паперовий, тому що може в аптеці не бути світла, людині потрібно звернутися, може в нас на той момент не бути світла, а людині потрібно допомогти.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році електронні рецепти почали виписувати на медикаменти, які відпускають за програмою «Доступні ліки». У дві тисячі двадцять другому зміни торкнулись антибіотиків, наркотичних та психотропних препаратів. Ірина Муляр, Микола Юрковський, Валерій Телоховський. Новини міста.
Шкільна футзальна ліга фінішувала у Хмельницькому. Участь у турнірі взяли сорок чотири команди, які представляли загальноосвітні навчальні заклади міста. Змагання тривали півтора місяця у трьох вікових категоріях. Фіналістів та переможців організатори нагородили медалями, кубками та подарунками. Більше дізнаєтеся із сюжету Дениса Клименка.
Хмельничани Артем та Максим – учні середньої загальноосвітньої школи номер двадцять чотири. Хлопці зі своєю командою стали переможцями шкільної футзальної ліги у віковій категорії дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження.
Дуже важко було, але ми прорвались. Ми могли з групи навіть не вийти.
Ми перемогли в фінальному матчі два нуль.
два нуль.
Було тяжко бігти туди-назад. Ну,
Ми трошки не привикли, бо ми на меншому полі грали.
Тренував збірну з мініфутболу школи номер двадцять чотири вчитель фізичної культури Валентин Гнатюк. Під його керівництвом команда тільки один раз зіграла в нічию. В інших семи матчах гравці здолали своїх суперників.
Секрет, напевно, в колективі. Я зібрав цих діток, познайомились. У них є одна ціль, одне бажання – це перемога. У нас нема, де я розумію, що це школа, перемога будь-якою ціною. У нас такого немає. Хлопці є, що ходять на футбол до своїх тренерів, тренера їх навчають. Тому мені єдине, що від мене треба було, це поставити їм правильну гру, дати десь свої такі корективи, де я бачу зі сторони. Все, вони виконали мої настанови, на фінал я їх попереджав, те, що я просив, вони все виконали.
Це вже одинадцяті змагання з мініфутболу серед школярів, які влаштовують у Хмельницькому. Цього року особливістю турніру стало введення нової вікової категорії дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження. В ній чемпіонами стали учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дванадцять. Серед них десятирічний Макар Надорожний. У фіналі він забив гол та допоміг команді переграти суперників з рахунком два один.
Я дуже розвеселився, коли почув фіналі свисток і коли ми виграли. Я думаю, ми перемогли, тому що грали у пас, у нас була командна гра. Ніхто не жадничав, всі давали пас і за того ми забивали.
Я думаю, цей турнір дуже чудовий, тому що діти займаються фізично і розвиваються як фізично, як розумово. І це дає їм, тобто, на майбутнє якийсь стимул. В майбутньому вони можуть бути професіоналами.
Переможцями у віковій категорії дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років народження стала команда з ен ве ка номер десять. Всього цьогоріч у шкільній футзальній лізі взяли участь сорок чотири команди.
Турнір тривав майже півтора місяця, і сьогодні вже матчами фінального етапу ми завершили шкільну футзальну лігу. Це захід, який, нагадаю, організований Асоціацією міні-футболу футзалу Хмельницької області спільно з управлінням молоді та спорту Хмельницької міської ради та спортивним клубом «Сокіл».
Завершився турнір церемонією нагородження учасників. Фіналістам турніру вручили медалі, кубки та спортивні подарунки. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.